Альфа може стати першою цвітною капустою для новачків і улюбленої для городників-професіоналів. Вона відрізняється стабільним і раннім урожаєм, зав'язує головки, незважаючи на капризи погоди і не вимагаючи особливого догляду. Історія та опис цвітної капусти альфа. Заявку на сортовипробування альфи в дві тисячі восьмому році подала агрофірма «Пошук». У дві тисячі дев'ятому р капуста була визнана селекційним досягненням і внесена до держреєстру рослин з допуском до вирощування у всіх регіонах р F. До сьогоднішнього дня сорт став дуже популярний, адже в ньому поєднуються відразу кілька позитивних якостей, які подобаються городникам. Ранній термін дозрівання – вісімдесят п'ять дев'яносто п'ять днів після появи сходів, великі і дуже щільні головки, середня вага один кома два кілограми, максимум один кома п'ять два кілограми, відмінний смак через підвищеного вмісту цукрів, стабільна врожайність. Альфа утворює підняту розетку, тобто листя ростуть майже вертикально, частково або повністю закривають головки, лист середнього розміру, синьо-зелені, через воскового нальоту матові. Характеристики кочанчиків, їх призначення, головки альфи округлі, горкуваті, білі, урожайність, зафіксована в держреєстрі три кома п'ять кілограма два при гарному догляді з поливами і підгодівлею, враховуючи щільність посадки чотири-п'ять рослин на один-два, продуктивність можна підвищити до шість-вісім кілограмів два. Призначення альфи використання в домашній кулінарії. Цвіття додають в салати і супи, тушкують з іншими овочами, смажать в клярі, солять і маринують, на зиму цвітну капусту зазвичай бланшують і заморожують. Особливості вирощування. Цвітна капуста в розсадний період росте дуже повільно, а на підвіконні ще й витягується. Великий плюс альфи к її скоростиглості. Її можна сіяти відразу в ґрунт під покривний матеріал, парник або теплицю. Рекомендовані терміни посіву з початку березня по квітень включно. Розсаду у відкритий ґрунт висаджуйте з двадцять п'ятого травня по десяте червня. Цвітна капуста більш теплолюбна, ніж білокачанна, тому доведеться її берегти від заморозків. Я сіяла альфу одночасно з білокачанною капустою мегатон приблизно всередині квітня, до моменту висадки під покривний матеріал всередині травня. Живу в Західній Поліссі, білокачанна переросла кольорову, була раз в п'ять її крупніше. Парник у нас це дуги і агроволокно. У ньому на щойно висаджену розсаду напали блішки. Напевно, спали в землі, мегатон вижила, а крихітку альфу з'їли дощенту за один день. Тоді я вирішила посіяти її повторно вже у відкритому ґрунті всередині травня. Взяла діряве металеве відро, Насипала землі, обв'язала його зовні сухою травою, утеплила, посіяла, накрила відро шматком скла. У теплі дні скло прибирала, коли передавали заморозки. Все відро укутувала агроволокном, складеним в кілька шарів. До червня виросли капустки з одним справжнім листом, їх і висадила. Блішок вже не було, мабуть, вони наїлися травневої капусти. У вересні зібрала хороший урожай. Не рекомендую таке проробляти з пізніми і середніми сортами. Вони при посіві в травні можуть не встигнути до морозів зав'язати головки. Альфа рання, що мене і врятувало, якщо вирощуєте розсаду, то її вік до моменту висадки не повинен перевищувати тридцять-тридцять п'ять днів. Тримайте рослини на найсвітлішому вікні або на балконі, де температура не піднімається вище один п'ять вісімнадцять. Заморозків теж не повинно бути. До речі, це найсприятливіший температурний режим для капусти протягом усього вирощування. Через два тижні після появи сходів, якщо до висадки залишилося більше сім днів, підгодуйте азотним добривом. Добре підходить настій кропиви, посліду або розчин сечовини один два гна один води, біогумусу за інструкцією, відео. Посів цвітної капусти, всі тонкощі вирощування, грядку перед висадкою заправте компостом або перегноєм один два відра на один два. Обов'язково додайте золу нуль п'ять л два, кальцієву селітру один стл два або доломітове борошно два нуль нуль триста гм два. Ці кошти розкисляють ґрунт, захищаючи капусту від кили, а селітра і зола ще й містять поживні елементи. Схема посадки для альфи п'ять нуль п'ять нуль. По периметру капустяної ділянки посадіть чорнобривці, кріп, селера, коріандр та інші рослини з сильним запахом. Вони будуть дезорієнтувати метеликів білянок і совок, не дозволяючи розпізнати запах капусти. Для захисту від блішок, не чекаючи їх приходу, опудріть капусту і землю навколо золою, махоркою, тютюновим пилом. Поливайте альфу один-два рази на тиждень. У спеку можна влаштовувати дощування, прополювати і рихлити доведеться тільки до розростання кущів, вони швидко змикаються листям, утворюючи під собою густу тінь, в якій нічого не росте. Раз в десять днів підгодовуйте комплексною сумішшю. Під час нарощування куща потрібен азот, підходять ті ж підгодівлі, що і в розсадний період. Після утворення великої розетки з п'ятнадцять-двадцять листків, коли кущ припинить зростання, підгодівлі повинен переважати калій, а також бути присутніми мікроелементи бор і молібден. Найпростіше купити і використовувати готову суміш для капусти, агрікола, чистий аркуш, фаско і ін. Регулярно відвідуйте капустяну грядку, щоб вчасно виявити і знищити гусениць. Якщо до збору врожаю ще більше місяця, а шкідників багато, то можна обприскати інсектицидом децисом, карбофосом, актара і ін. Під час таких відвідувань одного разу ви виявите білі головки, які почали рости і відкрилися сонцю. На світлі вони пожовтіють, стануть грубими, втратять свою поживну цінність. Альфа, завдяки піднятій розетці, часто сама закриває суцвіття, але якщо вони оголилися, зімкніть над ними прилеглі листя і зв'яжіть стрічкою, м'якою мотузкою або дротом, сильно затягувати або надломлювати не потрібно. Пошкоджені листя засохнуть, головки знову оголяться. Збирайте головки діаметром більше п'ятнадцяти сантиметрів, якщо дозрівання довелося на осінь, коли день вже короткий і стоїть прохолода, то не варто поспішати з збиранням врожаю, цветошності альфі вже не загрожує. Дайте голівках налитися до належних розмірів один, два, один кома п'ять к. Всю кольорову капусту потрібно прибрати до приходу заморозків нижче три, чотири ц відео. Догляд за цвітною капустою, відгуки про цвітній капусті сорту Альфа. Минулого літа вперше вирощувала капусту, першим моїм сортом стала саме Альфа. Все літо спостерігала, як розростаються кущі. Стільна бадилля, поняття не мала, як же зав'язуються там всередині головки, як це повинно виглядати, думала, що через пізнього посіву не бачити мені врожаю. Вже в кінці серпня, втомившись чекати, вирішила подивитися, чи немає хоча б зачатків головок, стала розгрібати листя і до свого захоплення виявила всередині декількох кущів вже великі головки. До кінця вересня віддали урожай всі кущі. У моєї альфи качани виявилися повністю прихованими, доводилося їх шукати між зімкнутими листям, а не навпаки, прикривати від сонця, як радять. Головки дуже щільні, великі, не менше двадцять сантиметрів в діаметрі, в стравах смачні. Заморозила їх на зиму, садила альфу, як зазвичай, і сніжану в один, альфа вся велика і більш рання, сніжана до п'ятнадцяти сантиметрів лібрах, дача в Твлюлуфі версіон індекс вісім два один п'ять. Насіння капусти альфа я купила в інтернет-магазині три роки тому, насіння дешеві, тому я замовляю відразу десять пачок. Сію цю капусту відразу в землю в травні місяці, іноді роблю розсаду і двохтижнево розсаджують. Сорт цей ранньостиглий. Качан частково закритий листям. Одна головка капусти досягає ваги до два кілограми. Головка дуже щільна, вона дуже смачна, тому практично щороку її сію. Саме А два нуль нуль два, Оцовікцом Ревієв три сім вісім нуль шість три нуль. Капусту альфа можна рекомендувати новачкам, з нею перший досвід обов'язково увінчається успіхом. Навіть при посіві в травні до осені рання капуста встигне налити головки. Під час вирощування головне – не віддати капусту на поживу шкідників.